Я хотіла з вами ще ось таке актуальне питання обговорити. Зараз у нас постійно лунає повітряна тривога по кілька разів на добу. Постійно ми бачимо ось ці новини про ракетоносії Росії в Чорному морі. Знову ж таки, ситуація на фронті, вона не стає якоюсь менш активною. Так? От якщо ми розглядаємо ці три стихії – вода, земля чи повітря, звідки можна очікувати найбільшої небезпеки у прийдешні тижні чи, скажімо, найближчі місяці?
Угу. Так, дуже цікаве питання і дуже нагальне, і дуже класно сформульовано. Дивіться, у нас ще в березні місяці, якраз 26 березня, є напружений вплив, він стосується Плутону. Плутон – це схід, він відповідає за схід. Що стосується гороскопу, то тут формуються такі і небо, ми бачимо, можуть бути дійсно масовані ракетні обстріли, шахіди, тобто з неба може бути небезпека, може бути небезпека з моря, бо бачимо, тут є 12-й дім. І тут є небезпека в інформаційному просторі, тому що можуть бути плітки, інформаційні вброси, і ну, ми знаємо, якщо Росія програє на полі бою, то вона намагається всередині щось таке кинути, щоб ми тут, ну, вибачте, оце наші священні срачі, да, як ми кажемо, от, щось запалити, якусь таку іскоркою, запалити якийсь вогонь, щоб ми самі тут почубрилися, так, а вони потім будуть збирати сливки. То от просто цього не давати, не дозволяти собі це. Ще тут я бачу формули вибухів, от в прямому сенсі цього слова, це можуть бути взриви, це можуть бути пожежі. Тому бачимо, що в принципі цей день і напередодні, там 24, 25, так, і 26 березня можуть бути небезпечними з усіх сторін. От. Але, в принципі, там на 27 вже йде таке полегшення. Так? Тобто, якщо та провокація буде, взагалі буде, чи буде вдалою, то в нас буде ще один важіль на міжнародній арені заявити ще раз голосно про те, що нам потрібно там стільки-то леопардів, стільки-то там хаймарсів, так, і чогось ще, що нам потрібно для того, щоб закінчити цю війну.
Угу.
Хочу сказати, що в принципі, от кінець березня, він доволі напружений, але тут і кармічні події з нами будуть відбуватися.
Ну,
Ми маємо рухатися вперед, і ми будемо рухатися вперед, але через боротьбу. Тобто певні загострення на війні будуть, на фронті будуть, це очевидно. Це може стосуватися, до речі, судової системи, певних законів, наших принципів. Тобто Україна має бути сильною, міцною, голосно заявляти про себе, боротися з корупцією, так, ворогів всередині України ми маємо здолати самі, їх знайти і здолати. Так? Нам не потрібно, щоб там нами маніпулювали.
Зайві якісь зовнішні чинники були.
Так, тобто у нас все для цього є.